Якщо ви стали свідком події, одразу викликайте рятувальників за номером сто один. До їхнього приїзду допомогу можна надати, подаючи палицю, мотузку або шарф.
Ну і далі вам трішки красивого Києва покажемо, тому що небо над нашим містом минулого вечора набуло незвичного червоного кольору. Мешканці столиці опублікували фото і відео неймовірного явища. А в Укргідрометцентрі пояснили, чому так сталося. Метеорологи кажуть, що взимку повітря зазвичай холодніше і чистіше через менший вміст вологи. Пил та водяна пара менше впливають на розсіювання, а на морозі в атмосфері можуть утворюватися мікроскопічні кристалики льоду. Вони заломлюють та розсіюють сонячне світло, що посилює червоні та помаранчеві кольори у призахідному небі.
Також запроваджені екстрені відключення світла у Кіровоградській області. Я буквально декількома хвилинами раніше говорила про те, що це наказ Укренерго, запроваджують екстрені відімкнення і графіки при цьому не діють. Бачите, вже до Дніпропетровщини долучилася і Кіровоградщина. Також пабліки повідомляють про те, що в Хмельницькій, Вінницькій області було чути звуки вибухів. Ви починаєте нам надсилати свої повідомлення і сповіщати, як триває ваш ранок. Бачу нове повідомлення від повітряних сил. Місто Коломия, в укриття, у вашому напрямку крилата ракета з північного сходу. Що стосується ваших повідомлень, пані Наталя пише, чи добрий ракетний ранок. Дякую вам за вашу роботу. Кожен ранок починаю з вами. Спасибі велике, пані Наталю. Сусідка з дитиною десять років о шостій побігли в укриття. Ну, бачите, це така зараз реальність для наших мам. Туди, туди йти десять хвилин, до метро п'ятнадцять. Я залишаюся вдома за двома стінами. Слідкуємо за новинами, переписуємося з рідними і подругами, молимося Богу і П П О.
Так, щодо того, яка ситуація в повітряному просторі, то знову ж таки монітори повідомляють, що у ці хвилини ракети пролітають безпосередньо над містом Львів, і небезпека також є для міста Коломия і для Івано-Франківська.
Так.
Пані Олеся нам у месенджер Телеграм написала наступне. Доброго ранку, каже, наразі чекаємо відбій пошвидше, тому що потрібно на роботу. Але з такими сусідами, як завжди, нічого вчасно не встигаємо. Вам гарного і спокійного дня. Звісно, всім будемо бажати гарного і спокійного дня. Головне, аби тривога залишилася і наслідки цієї атаки, вони були без людських жертв. Взагалі хочеться, щоб наслідків тих не було, але ж ми розуміємо, що якщо вже відключають електроенергію, то зараз є е, основна ціль ворога, знову ж таки, енергетика. Але про це ще говоритимемо, тому дочекайтесь.